Сьогодні той день, коли кожен з нас задає собі запитання. Що для мене університет? Чому я тут? І що я хочу зробити, щоби стати кращим? Для когось це початок професійного шляху, для когось це кожен день робочі будні зі святом. Зі святом в душі, коли ми йдемо до наших студентів. Ми ділимось нашими знаннями з економіки, з управління, з фінансів або з інших галузей знань і радіємо від успіхів наших студентів та випускників. Зараз, в такі буремні часи, на факультеті економіки та управління ми готуємо не просто фахівців. Ми готуємо людей, які долучаються до відновлення економіки, інноваційних підходів. Вони не просто вміють рахувати, вони вміють прогнозувати і створювати майбутнє. Майбутнє економіки України. І саме тому, можливо, прямо зараз в аудиторіях знаходяться ті студенти, які стануть прем'єр-міністрами і очолять наш уряд. Саме тут, в аудиторіях, з'являється те плам'я, яке горить потім довгі роки і формує нас як особистість. І саме тому я хочу всім побажати в цей день свята. Свята та неупинної енергії, яка буде підтримувати вас в альма-матер ще довгі роки. Зі святом всіх!